Юлія Гнатюк збирає розкроєну тканину на адаптивні штани. Спершу на обох частинах викрійки обробляє краї за допомогою оверлока. Навпроти її робочого місця напис «Тил має бути надійним» – фраза, яка нагадує, заради чого працює.
Задній я вже з'єднала, зараз передній збираю. Буду відстрочувати шов передній, задній і збирати бочки.
А далі працює за швейною машиною. Власне, з неї і розпочалася історія цього невеличкого волонтерського цеху. До ініціативи «Швейна рота» Юлія доєдналася торік у серпні. Шила адаптивний одяг вдома, та її швейна машина не справлялася з липучками, які були для неї затверді. Тоді вирішила придбати промислову, а для неї вже було потрібне окреме приміщення.
Подумала, ну, що я буду одненька сидіти в цьому приміщенні, давай вже щось грандіозніше. І задумалась над тим, щоб відкрити підрозділ. На той момент в Вінниці підрозділу не було. Були майстрині швейної роти, які вдома, як я, відшивала адаптивний одяг.
Так, Юлія створила вінницький осередок ініціативи «Швейна рота», об'єднавши швачок, які працювали вдома. Лекала для викрійки волонтерам надіслали засновниці організації з Дніпра. Тепер за можливості тут збираються у будні після роботи або ж щосуботи. Спершу забезпечували таким одягом не лише медзаклади, а й стабілізаційні пункти біля лінії фронту та евакуаційні потяги. Та зараз ресурсів вистачає лише на лікувальні заклади області.
Адаптивний одяг – це одяг на липучках, на кнопках, на зав'язках. Як воно виглядає? Збоку замість закритого шва прошитого в нас іде планочка з липучками і для підстраховки ще йде шнурочок.
До назви свого адаптивного одягу додали слово «кібер», то шиють кібертруси, кіберштани, кіберфутболки. Останні вставку з липучками мають на плечах з одного із боків.
Ще в футболочці є ось такі шнурочки. За рахунок цього шнурочка можуть собі підтягнути планочку задню з липучками наперед і тоді вже фіксувати передньою планочкою, закривати собі.
Волонтерки відшивають одяг трьох розмірів – сорок восьмого, п'ятдесят другого та п'ятдесят шостого. Відшивають також подушки-кісточки. Їх можна покласти під травмовані ногу або руку, під спину або ж голову.
Наповнюємо ми їх обрізками тканини і впереміжку з синтепоном або холофайбером, щоб вона не так швидко збивалася.
Доєднатися до Вінницької швейної роти можна через соцмережі. Там же вказана банка для донатів на матеріали. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.